Вирок чи діагноз? Вони об'єдналися проти недуги та вперше в Україні запровадили національні дні псоріазу. Напередодні старту масштабного медичного проекту прикарпатські лікарі зібралися, аби розповісти про підступи хвороби. Її ще називають трояндою диявола, адже вона давня як світ та й проявляється червоним висипом із лусочками.
Це те, що видно, це те, що люди бачать, це те, що люди мають і з чим не завжди звертаються. А тим не менше, це одна із самих старих хвороб, які відомі в світі. Це хвороба, яка сьогодні піддається лікуванню, але для цього треба знати, до кого звертатися, куди звертатися, як лікуватися.
Псоріатична недуга, кажуть медики, посідає чи не перше місце поміж усіх дерматологічних захворювань. У світі від неї потерпають до десяти відсотків хворих. Лише на Прикарпатті на диспансерному обліку нині понад чотири тисячі осіб із цим діагнозом. Спадковість, погана екологія, шкідливі звички, інфекційні захворювання та постійні стреси. Усі ці фактори сприяють поширенню хронічної хвороби, яка із кожним роком ще й молодшає. Дедалі частіше у списку хворих діти, навіть п'ятимісячні, та медики страхають і іншим, мовляв, псоріаз не просто захворювання шкіри, вражає ще й внутрішні органи.
Доведено, що псоріаз супроводжується ураженням суглобів, збільшенням серцево-судинних захворювань, збільшенням ураження шлунково-кишкового тракту. Розглядається на теперішній час навіть зв'язок з онкопатологією, супроводжується прогресуючим перебігом, інвалідизацією. І доведено також, що збільшується відсоток летальних випадків.
Невиліковна, але з нею можна жити, якщо, звісно, контролювати хворобу. Що швидше її виявити та вдатися до належного нагляду, наголошують лікарі, то менше буде ускладнень. До того ж, на озброєнні у прикарпатських медиків новітні та унікальні методи лікування псоріазу. Зокрема, на базі диспансеру працює кабінет фототерапії.
Фотокабіна. На сьогоднішній день також ми придбали фотогребінець, тобто для опромінення місцевих форм псоріазу. От коли є псоріаз волосистої частини голови чи тільки обмежених ділянок, можна опромінювати не все тіло, а тільки окремо кожну ділянку. Це є метод унікальний тим, що в багатьох країнах і в нас вже також декілька років використовується як монотерапія, тобто тільки фототерапією можна добитися ремісії і підтримувати пацієнта в стадії ремісії тривалий час. Він безпечний, ефективний і дає хороший результат.
Марафон подолання псоріазу триватиме в Україні три тижні з десятого по тридцять перше жовтня. Увесь цей час, запевняють дерматологи, абсолютно у всіх медзакладах чекатимуть на пацієнтів. Між тим організують і так звані школи псоріазу, де навчатимуть хворих правильно жити із цією недугою.